Так, і так, усім доброго дня. Сьогодні у нас буде внесення на пшениці дуже цікавих препаратів під назвою Киссон.
Да.
До нас спеціально приїхав представник. Яков, доброго дня.
Доброго дня.
Значить, є у нас скільки продуктів, ви кажете, є?
Три продукти і четвертий — це ад'ювант прилипач.
Угу. Так, дивіться, значить, у нас буде експеримент з троєкратним повторенням. У нас буде внесення, потім буде пустий участок, опять внесення, опять пустий участок, щоб унеможливити специфіку рельєфа, краєві ефекти і так далі, тому подобне. У нас готовий оприскувач, у нас там заправлена чиста вода. Зараз ми будемо готувати розчин. Давайте пройдемо, покажемо препарати, що ми будемо вносити, щоб було зрозуміло. І в двох словах опишіть, що це. От що це у нас є? Це у нас плантатор.
Це комплексне мінеральне добриво, плантатор з формулою НПК 10-54-10. В складі його є мікроелементи, амінокислоти, фітогормони і вітаміни. Це буде основний препарат в даної обробки.
Так, це що?
Другим іде мікроплан сульфур. Тут сірка, фосфор і азот. Сірки 400 грам, фосфора 200 грам і азоту 160 грам. Слід зазначити, що сірка тут в СО3, не як в СО4, як в сульфаті магнія чи в іншому, а СО3 легкодоступна. І вона буде синергістом з азотом. От, потім іде третій препарат, це комплекс мікро і макро, мезо і мікроелементів, самий багатий по складу. Ми бачимо, тут є і азот, і фосфор, і сірка, і магній, і мідь, і цинк. Ну, все є, ми бачимо на табличці. І четвертим.
Це ад'ювант, так я розумію?
Да. Четвертим іде ад'ювант, він же і прилипач. Його норма внесення 100 мл на 100 літрів води.
Угу. Давайте про дозіровки тоді ми пізніше побалакаємо, ну, стосовно того, які дозування. Зараз просто от ми вносимо на даний момент три продукти.
Да.
Перший, другий і третій. Це просто ад'ювант.
Да, да.
Так? Так, зараз ось оприскувач. Почнемо його заправляти, і далі все буде покроково, покроково описано і показано навіть фаза розвитку пшениці. Яка вона, що ми, все буде дуже, дуже детально. Зараз температура у нас 19 градусів. Вот, і ми починаємо працювати. Засипаємося.